тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз глянемо, як зимує пасіка. Всіх передивлятись не буду. Так, вибірково. Пару лежаків, пару багатокорпусних. Ну, і з вами поділюся. Начнемо з лежака. Так, тут іошка від моєї острівної п'ятдесят восьмої Воронівської. І три матки вільний обліт. Іошка. Меду ще вистачає. Хай зимують. Так. Ось. Одна з вільний обліт. Друга. О, дівочки, розізлив, розшумів вам, да? І четверта. Як бачимо, всі живі, здорові. Так. Наступний лежак. Ось так зимують. Один відділ. Ці взагалі ще біля переднього льотка сидять. Ще один лежак. Зимуємо. Так, наступний. Тут зимує одна із полісяночок від моєї сто сорок першої. Нормально. Зимуємо. Так, а зараз відкрию декілька багатокорпусних. Глянемо, як там проходить зимівля. Сіли посередині клубу, посередині цього вулика, так і сидять. Наступний вулик.
Також видно, що гарний клуб. Меду ще вистачає. Бджілки дозимовують. Так, тут моя іошка. Бачимо, як вони. Меду ще є. На трьох вулочках. Зимуємо. Наступний вулик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Майже на сімі вулочках дійшли. Чи так і сиділи? Да, меду ще вистачає. Дівчата зимують. Гарна, красива сімейка. Так, оцю сімейку я восени поставив мінус. Мені показало, що там мало бджіл. Зараз глянемо, що на теперішній час, в якому вона стані. Ось в якому вона стані. Три вулочки, наче і слабенько, але я думаю, дозимують вони і буде все добре. Так, і, і ця остання сімейка у цьому ряду, який ми передивляємося. Глянемо, як вони тут. А вони взагалі ще й навіть і не піднялися. Десь низько там сидять. Клас. Дівки, ви тут є? Хе-хе. Молодці. Ну, якось так. Поки що зимівля мене радує. Надіюсь, що там мишей буде мало або зовсім не буде, тому що в деяких вуликах я вже знаходив сліди миша, мишині. Але, як видно, шкоди бджолам вони поки що ніякої не наробили. Будемо надіятися, що все буде гаразд. Так, давайте зараз ще я вам покажу мої шестирамочні, в яких я робив відводки. Це мої експериментальні зимівля. Перша експериментальна в них. Відкрию декілька відводків. Глянемо, що тут робиться. Відкриємо перший.
І перший мінус. Дивимося другий. Так, є. Ага, вони сіли. Сіли біля задньої стінки. Чотири вулочки. Все, хай зимують. Так, ще один відводочок. Слабенький теж йшов зиму. Але він ще зимує. Дівочки. Зимуєте, да? Зимуйте. Так, ну на цьому буду закінчувати відео. Як бачимо, якщо сімейка йшла в зиму доброї сили, то вона буде і добре зимувати. Розход кормів, ну, як звичайно, не більше, не менше, я так думаю. Значить, корма в зиму я не годував. Все, що залишив їм на соняшнику, цього їм вистачає геть аж до акації. Ну, така гарна зимова картина. Поки що я задоволений нею. Бувайте здорові!